Друзі, а ми зараз знаходимося у Міщенка Kitchen в Будапешті.
Ми вже знімаємо чи ми говоримо просто?
Для мене Угорщина — це є люди і це є влада. Віка, розкажіть, будь ласка, що це за такий крутяцький open place, не знаю, дитячий садочок, школа, що то є?
Це таке круте місце для крутих культурних дитячих програм в Будапешті.
Я була українка, але дуже швидко я зрозуміла того, що я горжуся тим, що я українка. Ми, звичайно, ми не можемо таку фотографію зробити, як Притула, знаєш, і там такими кубиками. Заробити один дрон, і, ну, для нас це...
В будь-якому разі, коли людина щось робить, щось чогось досягає, типу, щось відправляє, і це дуже круто. Я всім кажу, що навіть якщо ти просто пост в інстаграмі робиш про те, що відбувається, ти вже волонтериш, ти вже щось робиш, тобі вже не байдуже.